Як що ти кажеш, Тарасик?
А?
Що це таке?
Це костел.
Костел написано, так? Да?
Так. 1702 рік.
Ну, польський, значить тут поляки рулили в той час. Так, ми в Межиричах. Костел. 1702 рік. Коли Мазепа боровся за Україну. Тут рулили поляки на всю катушку. Буяло життя, було куча прихожан. Ми обходимо Межирицький замок. Костел. Ага, за ним видно замок іде, да? Обходимо з лівої сторони цей костел. Середня розруха, нема ні іконостаса, нічого немає. Стіни все заросло, стіни діряві, цегла. Зразка 1702 року, певно що. Або вже якась реставрована. Вон ще цегла. Це Люда йде з Марійкою.
Дядько Сергій, а там є вхід якийсь.
Що?
Ну, то там є вхід в прибудову.
Це вхід в цей, як його, в інший вимір. Звідти вихід, вже ти вернешся в інше століття. Там іде часово-просторовий тунель. Що? Там немає нічого цікавого, да?
Да, я туди
І видно загажено.
хочу туди сходити.
Давайте сходимо, подивимося, йдемо через це.
Цікаво, люблю такі розвалини.
То тобі в Тараканівський форт тоді, Тарасик.
Ні, там був.
Був Тараканівський? Так ні, чи був?
А?
Ага, а тут видно якісь приміщення підсобні. Або тут як різницька була для батюшки. Готували хліб для причастя. Але все замуровано. Або це частина якоїсь.
О, туди можна піднятися.
Да, можна піднятися. Я впевнений, що ти піднімешся. Але Тарасик, поки ж. Ага, я зрозумів. Ага, ну це другий поверх, виходить. Якесь підсобне приміщення, очевидно.
А оце взяли, замурували, так?
Добудовано пізніше. Напевно, або замуровано, або воно має просто якесь окреме значення.
Там були сходи, вони обвалилися.
Сходи були, які обвалилися.
О, тато!